Вітаю вас! У мене такий сьогодні стався інсайт, зараз я про нього розкажу. Дослухайте, будь ласка, до кінця. Я просто сьогодні була в шоці від цього, знаєте, розуміння. Коли ми зустрічаємо людей, дзеркал, які нам щось підсвічують, щось показують собою, то ми до цього звикли. Так, ну так, я цю людину зустрів, мабуть, отут мені щось потрібно в собі пропрацювати, так? Бо щось мене там тригерить цій людині. Можливо, так у вас відбувалось також. Але якщо ми подивимось на це з позиції цифрової психології, ви уявіть, у найближчому вашому крузі є люди, які притягуються до вас як дзеркала, але в той же час вони можуть володіти тією енергією, якої саме у вас не вистачає. Будь ласка, зробіть собі такий, знаєте, чекап <laughs> свого найближчого оточення. Прям випишіть собі дні народження, зведіть до одиниці і подивіться, яка, яке число у вас вийшло. Одразу вам приклад. В моєму оточенні не так давно з'явилася неймовірна, просто для мене неймовірна, це експерт, жінка, дуже розумна, дуже талановита, дуже креативна і дуже структурна. Ну, ви вже зрозуміли, ті, хто знає цифрову психологію, що так, я говорю про четвірку. І ви уявіть, що у мене в моїй матриці цифрової психології цієї четвірки немає, а вона четвірка. І вона з собою мене вчить, вона показує мені, як мені цю четвірку в собі напрацювати. І що вам залишається, це тільки взяти, що вам Всесвіт дає. І уявляєте, коли ви приходите до людини за юридичною послугою, а вона стає просто вашим наставником, вона стає просто вашим провідником, бо вона розуміє, чого хочете ви. Бо вона просто ваші ідеї допомагає вам реалізувати і зробити їх матеріальними, щоб вони із ваших думок стали матерією. Це так багато різних чисел, яких в нас немає. Уявляєте, наскільки це круто, якщо ми будемо з цієї позиції міркувати? Користуйтесь.